Сьогодні ми з вами поговоримо про виробництво, зокрема про структуру виробництва та інфраструктуру виробництва. Що собою являє виробництво? Виробництво – це цілеспрямована діяльність людей, результатом якої є створення матеріальних і нематеріальних благ, що задовольняють людські потреби. Тобто діяльність людей, яка має ціль і в результаті чого повинні бути створені блага. Блага, в першу чергу, повинні бути направлені на те, щоб задовольняти людські потреби. Проте, дуже часто поняття виробництва пов'язують із іншим, схожим, розширеним поняттям, зокрема, суспільне виробництво. Чому воно називається суспільним? Тому що будь-який процес виробництва, будь-де на окремому підприємстві, цеху, якимось окремим суб'єктом господарювання, він не може здійснюватися ізольовано. Воно здійснюється в суспільстві, у системі суспільного поділу праці, коли кожен елемент здійснює самостійну виробничу діяльність, обирає напрямок, що виготовляти, як виготовляти, для кого виготовляти. Відповідно, ще раз наголошую, що, як правило, в економічній теорії вживають поняття суспільного виробництва через те, що процес виробництва здійснюється не ізольованими суб'єктами господарювання, а загалом в суспільстві. Для того, щоб здійснювати процес виробництва, потрібно, щоб існували фактори виробництва. Ключовими факторами виробництва у нас є природні ресурси або ж земля, капітальні ресурси, капітал, трудові ресурси, праця та підприємницькі здібності. Можна знайти інші варіанти класифікації факторів виробництва, і, зокрема, до нього можуть ще додаватися знання та інформації, як один із сучасних факторів виробництва. Але із даного переліку можна виокремити особистий фактор виробництва. До особистого відносяться люди, які зайняті суспільно корисною працею у сферах матеріального та нематеріального виробництва. Що він може в себе включати? В першу чергу, підприємницький потенціал, виробничий, науково-технічний тощо потенціал трудових ресурсів. Тобто це знання, уміння, навички у людей, а також наявність підприємницьких здібностей. Є ще у нас речовий фактор виробництва. По суті, це у нас засоби виробництва, до яких відносять предмети і засоби праці. Про них ми поговоримо трішечки пізніше.
Отже, виробництво. Виробництво може бути різним. Відповідно, виділяють різну структуру виробництва. А ось ця структуризація виробництва може бути різна. Якщо ми подивимось на ось історичні форми суспільного виробництва, то поділяють або виділяють натуральне та товарне виробництво. Що таке натуральне? Натуральне існувало у нас давним-давно, коли люди або група людей працювали, виготовляли ті чи інші продукти для задоволення потреб, і в основному вони їх виготовляли для того, щоб задовольнити свої власні потреби і все. Тобто для внутрішнього господарського споживання. А вже потім, коли вдосконалились у нас засоби праці, предмети праці, коли продуктивність праці суттєво зросла, відбувається поділ праці, то продуктів починають виготовляти значно більше, або спочатку трішечки більше, потім значно більше, ніж в тій кількості, що потрібна безпосередньо для особистого споживання. І ось ці надлишки намагаються десь реалізувати у вигляді товару, тобто призначені на продаж. Тому товарне виробництво характеризується тим, що продукт праці виробляється не для власного споживання, а для суспільних потреб. В першу чергу через купівлю-продаж. І, відповідно, за таких умов продукти праці, які створюються в процесі виробництва, стають товаром. Саме тому такий тип виробництва називається товарним виробництвом. Є в нас ще інший варіант структуризації виробництва. Це є у нас просте виробництво і розширене виробництво. Що таке просте виробництво? Це процес, за якого виробництво з року в рік відбувається в незмінному обсязі. Тобто, коли кожен рік приблизно плюс-мінус виготовляють однакову кількість товарів та послуг. А розширене виробництво – це виробництво з кожним роком, обсяги якого зростають і зростають. Проте, тут слід відмітити, що для суспільства дуже важливо знати, якою ціною можливе зростання суспільного продукту, тому що є у нас екстенсивне і є у нас інтенсивне. Для прикладу, ми можемо збільшити кількість виробництва зерна за рахунок того, що будемо розорювати більшу кількість земель. Відповідно, це у нас буде екстенсивне виробництво. Або ж ми можемо використовувати ту ж саму кількість земель, але при цьому використовувати знання генної інженерії, використовувати знання селекції, кращі сорти можемо використовувати, можемо використовувати засоби хімічні, добрива, пестициди, гербіциди, і це призведе до значно більшого урожаю. Відповідно, у нас будуть більші обсяги виробництва при незмінних, по суті, землях, які ми задіювали. Це у нас буде інтенсивне виробництво. Тому ще раз наголошую, що виробництво може бути у нас простим та розширеним. Але дуже часто в економічних матеріалах, підручниках використовуються такі елементи виробництва. Це у нас матеріальне та нематеріальне виробництво. Що розуміють під матеріальним? Матеріальне охоплює ті підприємства, що виробляють матеріальні блага, а також ті, що виробляють матеріальні послуги. Де у нас створюються матеріальні блага? У промисловості, в сільському господарстві, будівництві. А матеріальні послуги створюються у сфері транспорту, торгівлі, комунального господарства, ремонту, пошиття одягу, прання, хімічне чищення тощо. І нематеріальне виробництво. Воно охоплює підприємства, у яких створюються нематеріальні блага. В першу чергу це у нас духовні та інші цінності, а також надаються нематеріальні послуги, охорона здоров'я, освіта, наукове консультування тощо. По суті, і там, і там можуть бути послуги. Але в сфері матеріальних послуг ми можемо, грубо кажучи, пощупати, відчути певні об'єкти. У сфері нематеріального виробництва об'єкти, які створюються людиною або обробляються, їх, по суті, неможливо побачити, відчути, пощупати тощо. Відповідно, ось те, що я казав, що і там, і там у сфері матеріального і нематеріального виробництва є у нас послуги. Відповідно, виробництво матеріальних і нематеріальних послуг складає сферу послуг. Дуже часто можна почути іншу класифікацію ось матеріального і нематеріального виробництва, яке проявляється через так зване первинне, вторинне, третинне і четвертинне виробництво. Чому воно так називається? Тому що така класифікація підкреслює характер між сферами. Тобто є у нас якась первинна сфера, від неї залежить вторинна, від вторинної залежить третинна і від третинної залежить четвертинна. Що мається на увазі? Первинне виробництво. Воно базується на привласненні підприємцями того, що дає людині природа. Тобто те, до чого людина може не прикладати якихось суттєвих зусиль і отримувати певну якусь вигоду. Тому що цей об'єкт створює, по суті, для нас природа. Це у нас землеробство, це у нас тваринництво, це у нас гірничо-видобувна промисловість, видобування тих чи інших корисних копалин, лісництво, рибальство. Ось це у нас первинне виробництво. А відповідно вже вторинне виробництво ґрунтується на першому. Для того, щоб створити продукти у вторинному виробництві, нам потрібно обробити ліс, рибу, землю тощо. Тому у вторинному виробництві створюються якраз продукти виробництва, продукти споживання, будуються будівлі тощо. По суті, це у нас іде обробна промисловість. Є ще у нас третинне виробництво. Якраз воно є похідним від вторинного і стосується якраз сфери нематеріального виробництва. В першу чергу це створення різноманітних послуг, які можуть охоплювати або обслуговування виробництва, це у нас виробництво нематеріальних послуг, а можуть і загалом повністю всю сферу нематеріального виробництва. І є ще у нас четвертинне виробництво. Воно охоплює сучасний напрямок, тобто постіндустріальне суспільство. Коли значно менше уваги приділяють капіталу, коли менше уваги приділяють праці, а більшу увагу приділяють новітньому фактору виробництва, це у нас інформація та знання. Тому ось до четвертинного сектору економіки, до четвертинного виробництва належить освіта, належить наука, це у нас НДДКР, система науково-дослідних і дослідно-конструкторських робіт. Це у нас технології, пов'язані зі створенням інформаційних машин, механізмів, ну, мається на увазі комп'ютери, якісь контрольні системи, плати тощо. Це також консультаційні послуги, система передачі даних, знань тощо. Відповідно, це у нас іде четвертинне виробництво. Ми з вами говорили, що для того, щоб здійснювався процес виробництва, необхідно, щоб у нас були фактори виробництва. І фактори, ще раз наголошую, ми виділяли особистісний фактор виробництва і речовий фактор виробництва. Ось, по суті, речовий фактор виробництва називається засоби виробництва. Вони складаються із предметів праці та засобів праці. Тобто це у нас перший елемент і другий елемент.
Що таке предмети праці? Предмети праці – це всі об'єкти, на які спрямована праця людини. Тобто те, із чого виробляють товари. Це у нас природна сировина, це можуть бути певні проміжні товари, напівфабрикати, якась штучна сировина, яка оброблена на основі первинного якогось елементу. Ось це у нас є предмети праці. Це те, що людина обробляє, що змінює, видозмінює. А засоби праці – це засоби, за допомогою яких людина впливає на предмети праці. Тобто те, чим ми видозмінюємо наш об'єкт. Тобто, якщо у нас предмет праці, сировина, наприклад, яйце, борошно, то ми його можемо переробити і зробити хліб. Яким чином ми можемо зробити хліб? Для цього нам потрібні знаряддя праці, машини, верстати, інструменти. Це можуть бути певні матеріальні умови праці, для прикладу, будова, якісь певні споруди для передачі газу, тепла тощо. Це у нас будуть матеріальні умови праці. Отже, ще раз наголошую, що предмети праці – це те, на що спрямована праця людини, а засоби – це те, що людина змінює, тобто яким чином, за допомогою яких засобів впливає на ось ці предмети праці. Ось, ще раз повторюємо, що предмети праці – природна речовина або ж певні проміжні товари, штучна сировина, нафта, бензин, напівфабрикати, матеріали. Засоби праці – це те, за допомогою чого людина впливає на предмети праці. Це у нас знаряддя праці, це у нас матеріальні умови праці. Безпосередньо ви можете їх побачити на даному слайді. Ми з вами говорили, що є у нас структура виробництва і є виробнича інфраструктура. Яка між ними різниця? Сукупність галузей, що обслуговують виробництво, становлять собою виробничу інфраструктуру. Тобто для того, щоб у нас нормально здійснювався процес суспільного виробництва, необхідні певні якісь елементи. Це транспорт, зв'язок, торгівля, фінансово-кредитна сфера, інформація, реклама тощо. Тобто для того, щоб ми могли здійснювати нормально процес виробництва, нам потрібні оптові і роздрібні торгівці, нам потрібні агенти, брокери, водії, логісти тощо. Це у нас буде виробнича інфраструктура. Поруч із поняттям виробничої інфраструктури можуть вживати поняття соціальної інфраструктури.
Вона охоплює ті галузі, які не впливають, точніше, не прямо впливають на процеси виробництва. Вони здебільшого впливають на працю людини, на стан і розвиток окремих людей. Що мається на увазі? Для того, щоб працівник міг спокійно і нормально працювати на підприємстві, він повинен менше турбуватися про своїх дітей, особливо для прикладу, якщо такі працівники працюють у нічну зміну. Тоді підприємства можуть створювати свої власні дитячі садочки, куди батьки можуть віддавати їх на ніч. Відповідно, це у нас соціальна структура, тому що ось вона допомагає працівнику почувати себе безпечніше, краще відпочивати, менше хвилюватися, і вона допомагає, можливо, нормально відновлюватися своїм працівникам. Тому що деякі із підприємств мають свої власні оздоровчі комплекси, де люди можуть відпочивати, можуть мати свої власні центри підготовки, перепідготовки працівників, школи, де будуть навчати дітей. Це можуть бути лікарні, для прикладу, в Укрзалізниці є свої власні лікарні, де працівники можуть проходити медобстеження, лікуватися тощо. Деякі з таких підприємств мають свої власні будинки культури. І це також допомагає людині відпочивати і працювати. Тому це у нас елементи соціальної інфраструктури, які також належать тим чи іншим підприємницьким структурам і здатні впливати на працю людини, на трудові ресурси.